Вітаю вас, мої слухачі! Це знову я, пані Наталя. І сьогодні у мене для вас цікава, незвичайна історія, яку придумав і записав письменник Едуард Успенський. І малюночки є ілюстраторів Савченко і Степанцева. От тільки не знаю, чи була ця історія взаправді, чи ні, вам вирішувати. Тож слухайте. Бобко мисливський пес. В одному місті жив професор Іваненко. Він мову тварин вивчав. У цього професора був песик мисливський Бобко. І вони могли один з одним чудово розмовляти. Коли песик виріс, він почав просити господаря: «Купи мені рушницю, ну купи мені рушницю, адже мені нема чого робити, крадіїв у нас тут немає, за кішками ганятись якось негарно, і взагалі я ж мисливський пес, я без полювання й померти можу». Господар погодився, коли у песика був день народження, він купив Бобкові рушницю. І патрони купив, і сумку мисливську. Хай тобі, Бобку, щастить. Ось тобі рушниця, стріляй, скільки тобі заманеться. На другий день він відвіз Бобка на дачу, ну, щоб Бобко там жив і полював. А сам до міста повернувся, і Бобко залишився на дачі сам. Вранці він прокинувся, їсти нічого не став, тому що собак перед полюванням не годують. Нічого, думає, я собі на вечерю чогось смачненького підстрелю. Узяв він із собою сумку мисливську, патронташ, почепив рушницю та й пішов до лісу. Бачить, на галявині заяць сидить. Пес рушницю скинув і став до нього підкрадатися. Ох, як я зараз по ньому бабахну! А заєць навтьоки, пес за ним. Біг та наступив на сумку, упав і в сумці заплутався, у тій, в якій здобич носять. Лежить і міркує собі. Тепер я сам себе в сумці додому понесу. Ото смішно буде. Вибрався він із сумки. Та й ну знову за зайцем бігти. Добіг до вузенької річки, бачить, заєць її перестрибнув і на тому березі скаче.
Пес рушницю в зуби і за ним, не впускати ж зайця. А рушниця важка, тягне його вниз, ось-ось втопить мисливця. Дивиться Бобко, а він уже на дні. Що ж це виходить, міркує пес, це вже не полювання, це вже риболовля буде. Кинув він рушницю, то почав спливати. Нічого, клятий зайцю, думає, я тобі ще покажу, я тебе без рушниці дістану, вуха тобі надеру, дізнаєшся, як з мисливців знущатися. Тільки от ніяк спливти не може. Він сумкою мисливською, ну вона йому сьогодні цілий день заважала, за корч зачепився. І тут його хтось нагору потягнув. Це його бобер з води витяг, говорить бобер. Оце мені зайнятися нема чим, як різних собак з води витягати. Не вмієш плавати? Не лізь у воду. А я й не просив мене тягати, відповідає пес. Може, я підводним мисливством займаюсь, на водолаза тренуюсь. Погано псу. Дві години він на сонечку лежав та краяв себе. Я на звірів полювати пішов, а мене бобер з води врятував. Що ж це виходить? Прийшов пес додому, сумний, сумний. Аж тут господар приїхав, професор Іваненко. Чого це ти, Бобку, зажурився, запитує. А Бобко відповідає: у мене і бабуся, і дідусь, і прабабуся, і прадід, і всі дядьки з тітками були мисливськими собаками. У мене тільки їхніх медалей цілісінька скриня, а у самого мене полювати не виходить. І розповів він господарю, як його бобер з річки витяг. Господар подумав, подумав і каже: а що, як ми з тебе сторожового пса зробимо? Бобко тільки лапкою махнув. Ах, робіть хоч кімнатного песика, мені байдуже. З того часу Бобко почав городи охороняти. Моркву, капусту та всякий інший буряк з петрушкою. Тільки кепсько у нього виходило. Побачить він, наприклад, що заєць на іншому кінці поля капусту гризе. Пес рушницю хапає, та й за ним. Йому б зайця прогнати та на поле повертатися, а він по сліду біжить, адже ж він мисливський пес. Так і пробігає цілий день за зайцем. А якщо й дожене, то що з цим зайцем робити? Стріляти шкода, та й відпускати не хочеться. Що ж він дарма за ним бігав? Несе пес зайця додому, у нього вже повна хата зайців. І чим їх годувати? Капустою з городу?
Але як він братиме капусту, якщо він же сторож? Йому совість не дозволить. Написав Бобко листа господарю. Любий господарю, пропадаю. Погода у нас гарна, а сторож з мене поганий. Усе мене до лісу тягне. Замість того, щоб город охороняти, я за зайцями бігаю. Придумай що-небудь. І господар придумав. Давай ми з тебе, Бобку, пуделя зробимо. І повіз господар Бобка до міста у перукарню. Посадили Бобка в крісло у жіночій залі. Знизу його обстригли, а верхню половину закучерявили. Вийшов із Бобка пудель, хатний песик. От тільки всі пуделі охоче вдома сидять, господарів розважають та на листонож гавкають, а Бобко сумує. Йому до лісу хочеться або в поле, адже він мисливський пес. І тут господар придумав. Бобко, а ти знаєш, що таке фотополювання? Куплю я тобі фотоапарат, і будеш ти звірів фотографувати. Ура! Кричить Бобко. Оце добре! І полювання виходить, і в звірів стріляти не треба. Почалося у Бобка інше життя. Візьме він фотоапарат і до лісу, побачить зайця і за ним дожене, сфотографує. Та й мерщій додому плівку проявляти. А на другий день знов за зайцями бігає, щоб фотокартки віддати. Спочатку зайці його боялися, а потім почали до нього самі приходити цілими родинами. Хоч фотоательє відкривай. А коли Бобко навчився гарні фотографії робити, він до бобра в гості прийшов. Привіт, лісопильне, говорить, хочу тебе сфотографувати. А бобер відповідає: немає в мене часу, бачиш, греблю будую. Ну й будуй свою боброгес, не відволікайся. І сфотографував бобра та всю його родину за роботою. Дуже гарна фотографія вийшла. Професор Іваненко, як побачив її, зрадів. Молодець, Бобко! Він розмістив цю фотографію у журналі «Мисливство та риболовля» і написав велику статтю про Бобка. У цій статті він говорив, що на звірів не треба полювати, а треба їх фотографувати. З того часу багато мисливців закинули свої рушниці і фотоапарати собі купили.
Ось така незвичайна і цікава історія.